З парламентом не обговорюється там, з чим ми туди йдемо. З кількох депутатів не запитувала, неважливо, провладні депутати чи то опозиційні депутати, ніхто не долучений до е, складання, скажімо, нашої дорожньої карти. З чим ми йдемо тоді на ці перемовини і що ми в результаті можемо отримати?
Дійсно, парламентарі до цього не долучені, але якщо глянути ширше на цю картину, знаєте, і враховувати політфантазії російського диктатора чи американського президента, то ми можемо спробувати теж заходити дуже здалека.
Угу.
Наприклад, починати казати: окей, друзі, добре, тоді, будь ласка, Росія, ми можемо не піти в НАТО, але віддайте нам, будь ласка, наші ракети, наші літаки, наші боєприпаси, які ви в нас позабирали. Раз, чудовий варіант. Друге, ми можемо сказати: окей, ось вам список всіх збитків, які ви наробили, завтра оплатіть, і ми тоді поки що не підемо в НАТО. Але якщо брати реальність ту, яку є зараз, ми просто повинні далі зміцнювати власні оборонні сили і сили нападу, в тому числі дрони і ракети. Немає іншої мови. Зі злодіями, терористами іншої мови просто не існує. Ми маємо показати, ми маємо постійно показувати, а ми вже робимо прекрасні сліди на території Російської Федерації, бавовну там і так далі.
Але для цього треба час. Угу.
Це ж вже все є постійно. І це не зменшиться, а буде тільки збільшуватися. А в Росії для цього, я не думаю, що вистачає достатньо технологічних способів, тому що а, мікросхем в них власних немає.
Угу.
В нас В них є Китай, але це аналоги, які не завжди добре працюють, тому вони змушені купувати це в інших місцях.
Ну, в них є Китай.
Ви ж знаєте, складові в російських ракетах там навіть до тридцяти відсотків і інколи американські, а ще тридцять відсотків можуть бути європейські комплектуючі, які надходять через інші країни.
Так. Так. Запросто.
Так в мене знову ж таки питання до Європи. Коли ви перестанете купувати газ і коли ви будете контролювати, кому ви що продаєте взагалі з технічного оснащення? Або просто вийдіть і скажіть, та нам плювати, друзі, хто з ким воює, у нас основне бізнес. Головне, що до нас ніхто не піде. Тоді ми будемо знати, що на цих хлопців розраховувати просто не треба і все. Хоча, з іншого боку, ви знаєте, що е, деякі країни е, досить давно розглядають корисні копалини України.
Угу.
Ну, наприклад, в мене існує інформація, нещодавно ще раз отримав просто підтвердження, що Німеччина отримала звіт про корисні копалини у дві тисячі двадцять першому році наприкінці. Великобританія в січні дві тисячі двадцять другого року.
Про наші корисні копалини?
Так, січень двадцять другого року.
Угу.
А кілька місяців тому е, наші геонадра, чи як там, ні, це не геонадра, а може і так, пробачте, я можу помилятися, як називається саме це агентство чи державне підприємство, вони отримали вказівку дати повний звіт про наявні працюючі
Угу.